Тим часом в Європейському Союзі обговорюють 18-й пакет санкцій проти Росії. От у МЗС Литви, наприклад, заявили, що він має бути руйнівним для російської економіки. Мовляв, треба розширити список компаній, що допомагають Кремлю обходити різні обмеження і додавати у цей список перший та другий там Північний потік, Росатом, судна тіньового флоту Російської Федерації. Тобто робити це все ширше і потужніше, так би мовити.
Так, і до нашої розмови зараз доєднується Петро Олещук, доктор політичних наук. Власне, він нам детальніше розповість, власне, чи це взагалі можливо зробити найближчим часом. Пане Петре, вітаємо в ефірі Суспільного вас.
Вітаємо.
Отож, за вашими прогнозами, чи буде наступний пакет санкцій проти Росії, так би мовити, руйнівним, так як про нього говорять?
Так, вітаю, доброго ранку. <clears throat> Ні, ну я очікую, що він має бути більш серйозним, ніж попередній, тому що попередній був все ж таки об'єктивно досить слабким. Він повинен завдати більш серйозного удару по російським спроможностям експортувати нафтопродукти. Ті обмеження, які вже введені, вони, в принципі, певний вплив на це здійснюють, але все ж таки, як на мене, недостатньо. Інша річ, що раніше всі пакети санкцій, вони синхронізувалися із американськими санкціями. В даний момент очікувати впровадження санкцій з боку Сполучених Штатів додаткових санкцій не доводиться. І чи зможуть, наприклад, європейці, Європейський Союз забезпечити відповідний рівень тиску на Росію, ну, тут є певні сумніви. Зрозуміло, що до санкцій швидше за все приєднаються деякі інші держави поза Європейським Союзом. Можливо, це будуть держави Великої Сімки, окрім США. Можливо, це, знову ж таки, будуть для початку хоча б Великобританія. Тому це вплине на те, що ефективність санкцій розшириться. Але все ж таки, без Сполучених Штатів інструментарій санкційного впливу дещо зменшується за своєю ефективністю.
This is getting pointless in continuing these hearings.
Тому, власне кажучи, настільки довго європейці і чекали конкретних рішень від Сполучених Штатів, але, на жаль, їх немає.
Ну, враховуючи тим більше, що є дискусії, точаться дискусії в Європейському Союзі щодо потужності санкцій, так би мовити, от, наприклад, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, він заявив, що буде блокувати санкції проти Російської Федерації, якщо вони шкодитимуть інтересам Словаччини. Давайте, до речі, послухаємо його.
Ak sú tu sankcie, ktoré budú poškodzovať Slovensko národno-štátne záujmy, budeme ich blokovať.
Якщо будуть санкції, які зашкодять національним державним інтересам Словаччини, ми їх заблокуємо.
Ale sú aj sankcie, s ktorými nemáme nič spoločné, ktoré jednoducho nemajú absolútne žiadny efekt.
Але є також санкції, до яких ми не маємо жодного стосунку, які просто не мають абсолютно жодного ефекту, і Європейський Союз жахливо наполягає на них заради якоїсь єдності.
A Európska únia strašne na nich trvá kvôli nejakej jednote. Tak sme alebo nie sme členský štát Európskej únie? Sme. Ja samozrejme mám záujem byť konštruktívny hráč v Európskej únii, ale nie na úkor Slovenskej republiky.
Тож ми є чи не є державою-членом Європейського Союзу, ми є.
Bude sankcia, ktorá nás bude poškodzovať, nebudem za ňu hlasovať. Aj za cenu, že podobne ako pri kvótach migračných sme vtedy mali možno 3 mesiace také, že nás niektorí premiéri Zdravili vo výťahu.
Звичайно, я зацікавлений бути конструктивним гравцем у Європейському Союзі, але не за рахунок Словацької Республіки.
Петро Олещук, нагадаю, є гостем нині нашої розмови. Петре, а от мотивація у Фіцо – це дійсно інтереси Словаччини? Чи є ще якісь політичні, можливо, мотиви?
Є один мотив – особисті інтереси Фіцо, які забезпечуються російськими грошима. Це ні для кого не є ніяким секретом, ніякою таємницею. Він одержує достатньо серйозні гроші в різних форматах, не лише, звичайно, в прямому фінансовому, але, наприклад, шляхом якихось економічних проєктів, тієї самої нафти, газу і тому подібного від Росії. Це величезні гроші, Фіцо в них зацікавлений, тому от він грає роль такого захисника словацького суверенітету, реально відпрацьовуючи російські гроші. Це ні для кого не є секретом. Інша річ, чому, наприклад, Європейський Союз не спроможний нічого з цим зробити і нарешті побороти політичну корупцію всередині Європейського Союзу, це інше питання.
Пане Петре, от ми бачимо так, ну вже звично Словаччина, Угорщина висловлюються так проти підтримки України. Карол Навроцький, новообраний президент, також висловлюється так, вже він говорив в інтерв'ю, там він що проти вступу України до Європейського Союзу. Як це взагалі може вплинути так на коаліцію не дуже прихильних до України? Тобто, чи якось вони у цих поглядах об'єднаються, чи можна очікувати і Польщу в одному ряді із Словаччиною та Угорщиною?
Ну, Польща, знову ж таки, не треба ідеалізувати уряд Польщі в будь-якому випадку. Вони, в принципі, в багатьох моментах блокували євроінтеграцію України і раніше, тому що для цього є цілком об'єктивні причини. Якщо, наприклад, у випадку Угорщини і Словаччини це значною мірою ініціатива особисто очільників урядів, які мають свої економічні інтереси відносно з Росією, то в Польщі це питання складніше, тому що там об'єктивно є певні економічні проблеми, пов'язані із євроінтеграцією України. І багато хто в Польщі вбачає в євроінтеграцію України загрозу і конкуренцію для Польщі в сільськогосподарському секторі, в деяких інших галузях економіки. І це так або інакше буде накладатися на ставлення до євроінтеграції України. Тому не треба чекати в будь-якому випадку, що з Польщею в контексті євроінтеграції буде просто. Буде достатньо у них серйозна спокуса блокувати євроінтеграцію України. Але, ну, знову ж таки, Україні треба так само проводити відповідний діалог з Польщею, пояснювати позицію, що все ж таки, якою би не страшна була для когось євроінтеграція України, російський чобот на території Польщі – це щось набагато гірше. А тим більше, що вони самі це прекрасно розуміють і постійно говорять про російську загрозу, і самі росіяни цієї погрози не приховують.
І в таких умовах чи краще бути другом чи ворогом України? Ну, я думаю, що задача української дипломатії пояснити польській дипломатії, що все ж таки краще дружити, незважаючи на всі суперечності і проблеми, які цілком можна вирішити за столом переговорів.
Дякуємо вам дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Петро Олещук, доктор політичних наук, був нашим гостем.
Дякую.
А ми ж продовжуємо наступною темою. Іспит на вміння керувати автомобілем не можуть скласти 83%